Всім добрий день. Для когось вечір може бути, для когось ранок. Дивлячись, коли ви будете це відео дивитися. Показую вам будинок великий, 170 квадратів, 5 сотих землі, чистовий варіант. Сразу за великі привілегії виходимо з батьківської спальні. Великий, і отут тераса така. Дерева вже деякі висаджені. Дах можна побачити який. Так, в спальні у нас цій ванна кімната своя та гардеробна. Зрозуміло, да, хто тут буде жити. Далі переходимо через двері. Може бути дитяча, може бути гостьова, що завгодно. Теж тут у нас гардеробна і з цієї спальні балкон. Вийшли на балкон, подивились, що там у сусідів, все гарно, зайшли назад. Йдемо далі. У нас ще ванна кімната і ще одна спальня, це все другий поверх. І ось ще одна спальна кімната. Разом на другому поверсі окремий санвузол з ванною кімнатою і свій. Тобто це вже дві ванні кімнати. І на першому поверсі ще одна ванна кімната. Тут у нас велика зала з кухнею, покажу вам зліва направо. Так іде. І за кутком тут у нас кухня можна розміщатися. Можна і відділити, можна не відділяти, все разом буде. Так, тут у нас ще одна така гардеробна кладовка, не знаю, ось тут у нас ванна кімната. Далі це у нас вхід. З входу ще у нас така бойлерна, котельна і сам гараж на велику машину. Ще вам покажу будинок трошки з фасаду. <clears throat> Він вже утеплений. Великі панорамні вікна. Ділянка ухожена, вже зроблений полив автоматичний, вже росте травка. У нас тут є вигрібна яма на 10 кубометрів та криниця. Автоматично заходить в будинок, автоматично вода з неї подається. І задня ділянка. Так, у нас тут вітерець, можливо, не все буде чути. Ось я пішов в будинок. Це з залу так можна зайти у нас в будинок сам. Все, дзвоніть, пишіть, покажу зручний для вас час.